У Кривому Розі є декілька екологічно значущих місць, які варто відвідати. В деяких із них ми були з батьками, а інші нам відкрив місцевий краєзнавець, який проводить дуже цікаві екскурсії.
Криворізький ботанічний сад. Розташований у Тернівському районі. Цей сад є важливим об'єктом для збереження та вивчення рослинного світу регіону. Лише тут можна побачити понад 60 видів рослин, занесених до Червоної книги України.
Сланцеві скелі. Неподалік від площі Володимира Великого у Саксаганському районі знаходиться унікальна пам'ятка природи місцевого значення – Сланцеві скелі. Вони простягаються вздовж правого берега річки Саксагань між шахтами. На території цієї пам'ятки природи збереглися рідкісні види рослин. Цікавий факт: тут неподалік на приватній території росте найстаріша груша Криворіжжя. Вона досі щороку щедро плодоносить, а її вік понад 300 років.
Скелі Модру – геологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення, відома своїми унікальними скельними утвореннями на схилі долини ріки Інгулець. Це справжній музей під відкритим небом та природний геологічний пам'ятник. Скелі складаються з двох масивів, які називають Великою та Малою Орлинкою. Особливо вражає скеля Орлине гніздо, вік порід якої від 2050 мільйонів років. Це популярне місце для екологічних заходів та активного відпочинку. Також тут тренуються скелелази Кривого Рогу.
Балка Північна Червона – ландшафтний заказник, що охоплює територію з різноманітною флорою та фауною, сприяючи збереженню біорізноманіття. Наукова цінність заказника полягає у наявності в її складі рідкісних видів рослин, серед яких 6 занесені до Червоної книги України. Особливим місцем балки є залишки давніх залізничних мостів. Це також мерка скелелазів Криворіжжя. А дивитись зверху на балку та на опори моста – неймовірне видовище.
Ці місця не лише сприяють збереженню природної спадщини, але й надають можливості для екологічної освіти та відпочинку на природі.
Обурює недобросовісність деяких мешканців нашого міста, які спричиняють накопичення сміття та випалювання трави, що знищує в подальшому унікальні види рослинності заповідних територій. Ми можемо втратити мальовничі краєвиди та рідкісні види рослин.
Найбільше, що нас вражало під час прогулянок та екскурсій, це те, що зовсім поруч з промисловістю нашого міста збереглись такі неймовірно гарні, багаті флорою, унікальні за своїм ландшафтом місця.